Синупрет Екстракт лікує нежить, а не маскує симптоми. Обирай доведену ефективність Синупрет Екстракт.
Західна преса повідомляє про те, що збираються робити Збройні сили України. Свого часу, здається, саме з західної преси пішла інформація про те, що Збройні сили готуються до контрнаступу. І саме тому той контрнаступ у нас тоді і не вдався. Але всі про цей контрнаступ запитували, писали, питали, дізнавалися інсайди і намагалися робити все, щоб бігти поперед Збройними силами України. Мені здається, що якби можна було би бігти попереду з камерами, це би робили, або з диктофонами. Тепер ми бачимо знову. Кілька тижнів тому Дональд Трамп сказав про те, що він знає про якісь дуже особливі плани Збройних сил, а тут виходить Sky News і пише про те, що Україна готується до наступу на Крим.
Ну, безумовно, писати про це не потрібно сьогодні. Це трошки інші етапи війни. І взагалі оголошувати про наміри в війні, практично яка йде 4 роки, не потрібно. Росія все ж таки вкладається дуже ресурсно в протидію Україні. Ми ж бачимо, да, все, що вони роблять. І я і не буду коментувати наступальні операції, це не зовсім коректно. Давайте я про інше, про різні етапи. Коли говорили про контрнаступ, 2002 рік, да, то тоді з психологічної точки зору було важливо все ж таки дати розуміння, що можна контратакувати Росію, що не просто можна оборонятись і терпіти, да, те, що робить Росія, а що можна її бити зустрічно, да, тобто можна її атакувати. І це було шокуючим, і це було важливо, ще раз підкреслюю, з психологічної точки зору не тільки для України, але для інших країн. Тому було багато інформації про контрнаступ і так далі. Питання в іншому, питання, що не треба було заходити там якісь деталі, яка буде зброя, яка кількість там підрозділів буде приймати участь, які напрямки будуть там пріоритетними, там південні, чи центральні, чи запорізькі і так далі. Ну, тобто та інформація, яка має бути, ну, секретною, безумовно, але концептуально, ще раз, 2022 рік, повномасштабна війна, навряд чи хто тоді розумів, що можна атакувати, ну, чи навіть не могли повірити в це, що можна контратакувати Росію, що можна отримувати тут певні переможні дії робити і так далі, тому подібне. Тобто, на відміну від 2022-го, сьогодні говорити про щось, ну, сенсу немає. Є сенс говорити про те, що говорить президент України, що, в принципі, якщо Росія буде продовжувати знищувати інфраструктуру енергетичну України, то так само блекаути мають повністю захопити саму Росію. Ну, тобто, що треба знищувати інфраструктуру, і відповідно це робиться там частково, це має бути масштабовано, для цього потрібна інша кількість ресурсу в Росії. Тобто вони мають також жити в стані блекауту. От вони вже починають жити там певні регіони в стані споживчого дефіциту бензину. Ну, тобто там ми бачимо черги на заправках. Але бажано було б, щоб вони були занурені, знову ж таки, центральні регіони, перш за все, безумовно, це Московський регіон, да, Центральний федеральний округ, да, щоб вони були занурені в блекаут. От про це треба говорити що і робити. І більше того, є інструменти. Все, що стосується, безперечно, наступальних операцій на тому чи іншому напрямку, ну, мені здається, що на цьому етапі війни вже про це говорити не треба. На цьому етапі війни треба говорити про інші речі. Перше, про те, що війна проти Європи абсолютно точно вже йде. Не в якомусь там 30-му році, а вже йде. А ми бачимо таке достатньо об'ємне прозріння пана Макрона. Він про це говорить, що дивіться, ну Росія кібератаки використовує там масовані, що вона дрони використовує вже для імітаційних ударів і для блокування там інфраструктури в Європі. Що Росія максимально агресивно поводить себе там політично і пропагандистськи, почала повномасштабну війну в Україні. Це дивно, знову ж таки, в 25-му році, тому що все це було зрозуміло ще з 2007-го, з 2008-го, ну тобто там і Мюнхенська безпекова конференція, і війна в Грузії. А все це було особливо в великому розмірі зрозуміло після типу війни, яку Росія демонструвала в Сирії. Да, пам'ятаємо, як вони знищували житлові квартали, знову ж таки використовуючи авіацію, ракети і тому подібне. І все це стало зрозумілим абсолютно точно з початком повномасштабного вторгнення. Але тільки сьогодні Європа починає про це думати, починає шукати рішення. І знаєте що? І тут є і позитивний елемент. З'ясували, що без України побудувати ефективну систему протидії тим же дронам чи тим же ракетам неможливо. Да? Ну, тобто у вас є дороговартісна там техніка, безумовно, протиракетні системи, але збивати за $1 мільйон, наприклад, протиракетою збивати дрон, який коштує там 100 тисяч доларів, ну трошки нераціонально, м'яко кажучи, просто не вистачить, да, проти ракети. Тут з'ясували, що у України є величезний досвід. Оце ключова тема, про яку треба говорити, щоб Європа все ж таки перейшла від очікування чогось до конкретної дії. А що таке конкретна дія? На мій погляд, що або Європа воює на своїй території, да? Ну і збиває там сотні дронів, які вже будуть не імітаційного характеру, а з вибухівкою туди прилітати. Або Європа все ж таки використовує свої можливості технологічні для того, щоб закрити небо над Україною, там, да? Центрально-західні, західні області як мінімум. І це вже зовсім інша ситуація буде. Як на це буде реагувати Росія? Європа це має не обходити. Друге, Європі треба вже усвідомити, що якщо вони будуть продовжувати робити вигляд, що дивіться, ми санкції ж вводимо, дуже круті санкції. А як так сталося, що Росія на 200 мільярдів вам продала там енергоносіїв за час війни?
Ну, ми не зовсім розуміємо, як це сталося, але ж ми санкції вводимо. Да? От якщо вони перестануть в це гратись, да, то тоді буде зовсім інша конфігурація. Якщо вони перестануть одночасно говорити, що Китай наносить величезну шкоду глобальному праву як такому, і в той же момент з Китаєм продовжують співпрацювати, а не вводити проти нього санкції заборонного характеру, оце проблеми. Все, що стосується контрнаступу, ну, знову ж таки, якщо вони, ну, контрнаступальних операцій, знову ж таки, можна про це багато говорити, це приведе до інших там якихось наслідків. І потім, знаєте, пам'ятаєте, як після контрнаступу звинувачували Україну? А чого ви не перемогли Росію? А чого ви її там не знищили відразу? Да? І коли ти говориш, так чекайте, ну 30 танків, пам'ятаємо ці цифри, да?
Угу.
30 там леопардів, да? І з того боку 3000 Т-72. Ну трошки ж вас в школах там математики якісь навчали. Ну якось, да? Ну 3000, 30 чи навіть 300. Ну це ж не співставні величини. От так оце сьогодні виглядає. Тобто, ще раз зафіксую, 22-й рік про контрнаступ з психологічної точки зору і як до можливості атакувати Росію, як до можливості перемагати Росію потрібно було говорити. Люди мали очікувати цього, да, вони мали готувати без деталей. То сьогодні, наприклад, знову ж таки, говорити про те, що щось там буде на якомусь напрямку, ну це, на мій погляд, зайве. Буде і буде. І це буде добре. Що треба? Я підсумую тут. А треба інструменти. От, ну, інструменти, да. Санкції, інструменти. Нічого іншого не треба.
Ну, от за ці інструменти, бачите, останнім часом дуже багато говорять. Ви кажете про те, що не треба, може, було озвучувати того виду озброєння, який нам будуть передавати, або який нам потрібен і так далі. Але, от дивіться, Sky News пише про Крим. Бен Волес напередодні теж говорив про Кримський міст. Теж вийшов і сказав, що, типу, а що він досі стоїть, давайте його знищимо, Німеччина, давайте Тауруси і так далі. Знову ж таки, тут ідуть розмови про те, що Трамп підписав рішення, яке дозволяє Пентагону і американським спецслужбам підтримувати Україну в плануванні ударів по нафтовій та енергетичній інфраструктурі. Крім того, Вашингтон обговорить можливість передачі Києву крилатих ракет «Томагавк» і «Баракуда». Ми знову говоримо і про напрямок, і про зброю. Я розумію, що Бен Волес вже екс-міністр. Я розумію, що в нього вже більш розв'язані руки, і він може сказати все, що він хоче, незалежно від позиції Британії. І що коли він був міністром, він, на жаль, собі не міг такого дозволити і сказати «бийте по Кримському мосту». А тепер він про це говорить. То, знову ж таки, у нас є напрямок, про який говорять, і у нас є зброя, яку озвучують.
І добре, і погано. Добре те, що принаймні побачимо, чи будуть оці логістичні дії виконані. Ну, мається на увазі передача там відповідної зброї дальнобійної, а це суттєво збільшить арсенальні можливості України. І чи будуть там в повному обсязі ті дані, які нам потрібні. Це суттєво буде впливати, знову ж таки, на можливість інфраструктурно впливати на Росію, да? Ну, тобто змінювати цей соціальний вимір війни. Тобто, щоб Росія відчувала в повному обсязі. Вона сьогодні не відчуває війну в повному обсязі. Так, є там певні позитивні моменти, наприклад, блокування аеродромів там чи, знову ж таки, дефіцити, пальні дефіцити на заправках, але це ще не відчування таке соціальне, не відчувають вони війни. Але, знаєте, ну, проблема ж цитування. Ну, людям хочеться, щоб їх цитували. Я не думаю, що там ті чи інші заяви ексів чи навіть діючих політиків, вони якось впливають. Росія ж також аналізує хід війни, аналізує, де, на якому напрямку можуть бути завдані удари. Росія аналізує, що треба зробити, щоб підсилити там захист, протиракетний, наприклад, захист чи протидроновий захист на тому чи іншому напрямку. Вона розуміє, що, наприклад, акваторію Чорного моря вони вже не контролюють, ракетно контролюють, на жаль, південь України, да, ну, мається на увазі, що можуть бити по портовій інфраструктурі, знаходячись Новоросійську, але ж в акваторії їх немає. І Росія розуміє, що вона вже нічого з цим не вдіє. І для того, щоб там десь не втрачати ініціативу, вони знову ж таки туди вкладають додаткові ресурси. Тому вони, зрозуміло, будуть там додаткові ресурси витрачати на охорону того ж Кримського мосту. Те, що його треба знищувати, це вже ну якби моветон, да, про це говорити, зрозуміло. Тому що, дивіться, якщо ви контролюєте постачання Росії до Криму через залізні дороги, да, там, які вони будують на окупованих територіях, якщо ви можете їх знищувати і паралельно знищувати Кримський міст, то це суттєво буде впливати на можливість постачати ресурс по всій лінії фронту, особливо на південні, південно-центральні напрямки фронту як такого. Але це все відомо, і тут немає якоїсь там таємниці, про яку той же Волос говорить. Питання, знову ж таки, для чого він це говорить? Ну, щоб його цитували, щоб повернутися там в порядок денний, да, в політичний порядок денний, кар'єрний порядок денний. Я не знаю. А головне інше. От на цьому етапі війни що головне? Головне, що нарешті Сполучені Штати, а я так обережно, я вже про це неодноразово казав, з оптимізмом дивлюсь, обережним таким, вони нарешті змінили риторику, вони нарешті розуміють, що Росія – це не про домовленості, не про переговори, що Росія – це про силу. Або Росія буде застосовувати силу, і ви будете програвати. Я зараз не про Україну, я зараз про країни Заходу, да? Або ви будете застосовувати силу, яка у вас все ще є, тому що скоро її може не бути. Тому що якщо воно буде далі так іти, то тоді ніхто не буде поважати репутаційно ні західну цивілізацію як таку, ні Сполучені Штати. Будуть вважати, що є домінуюча країна Китай. Навколо Китаю є там певні адекватні країни, які хочуть там заробляти на Китаї чи разом з Китаєм. Є певні неадекватні, які будуть там ті чи інші регіони шугати, да, там, ну і щось там, ну як от Росія, наприклад, чи там Північна Корея і тому подібне. Тобто ще є час, і ми бачимо зміну риторики. А от далі зміна риторики добре, а далі логістика. Якщо Сполучені Штати дійсно будуть там з розумінням ставити, що тільки через Україну, через підсилення суттєве України, вони зможуть, знову ж таки, тотально домінувати в глобальному порядку денному, то тоді це має бути зовсім іншого обсягу зброя, і ще раз, формат там, продаж, да, комерційна складова, Немає різниці. А Європа має якраз це купувати. От знову ж таки, Європа має закінчити оцю епоху, коли ми можемо там витратити 500 мільйонів доларів на фоні там 100, 200 мільярдів євро, да, і ми типу будемо очікувати, щоб Україна в контрнаступі повністю знищила Росію, і ми знову ж таки повернулися в Європі до того життя, яке було до початку цієї війни. Ні, так не буде. Тобто мають бути більш-менш співставні бюджети.